Але бажання дівчинки, вони важливі? Ні. Всі тримаються, батьки тримаються за дітей. Вони дають сцену та такий контейнер, щоб батьки себе почували більш-менш нормально, щоб в них була це соціальна, скажімо, гарна сім'я. А що всередині, неважливо. І чому хлопчик так захотів працювати з тою психотерапевткою? Тому що психотерапевтка змогла витримати його переживання, його агресію, його нападки, його побачили через всі ці афекти. І якщо, представте, такий хлопець підійде до матері і буде їй розказувати якось свої переживання, це ж все-таки підлітковий вік, там дуже багато афектів, там ти не знаєш, хто я, що я, цей світ, а тут мене дівчина образила, як цим пережити, де моя самоповага? Ну питань просто мільйон. І якщо хлопець підійде до мами, вона не витримає цього. Вона якось скаже, та ти поганий, та забудь, та не дивися, а хто тобі це сказав? Тобто мама не зможе його втримати, його переживання і не може дати межі, меж, тому що межі вони розмиті. І той хлопчик, побачивши роботу психолога, ну, психологу дуже важко було це витримати, але ви, якщо ви придивитеся, там у кінці був такий контакт. Все ж таки вона, вона змогла витримати ці сильні переживання цього хлопця. І це одна із важливіших а, таких а, місій, напевно, ролей, можна позицій материнських, коли мати може витримати. Я розумію, що це дуже важко, переживання своєї дитини. Не навпаки, а в цій родині воно називається парентифікація, коли діти стають батьками, діти тримають е, таких незрілих батьків. Якщо хочете продовження, пишіть в коментарі «Хочу продовження». Буду рада вам розказати більше.